Всім доброго дня! З вами я, Вікторія Лозниця, та канал Оракул Війни. Сьогодні ми подивимось ситуацію по областям України на найближчі десять днів з десятого по сімнадцяте число включно. Чого чекати, якої небезпеки очікувати? Спершу подивимось Чернігів, Чернігівську область. Чого очікувати? Дивимося. В Чернігові, окрім великої кількості обстрілів, які будуть відбуватися, летітимуть ракети, притому багато ракет, будуть відбуватися якісь домовленості по карті закохані, тобто будуть відбуватися, можу помилитися, обміни військових, а може просто якісь домовленості військово-політичного характеру. Вони нам будуть на користь, бо там буде щось пов'язано з чи викупом військових, військовополонених, чи щось такого типу, чи буде постачання якихось військових ресурсів, але обстріли там, на жаль, найближчим часом будуть. Десь влучатимуть в водойоми, в річки або стратегічні об'єкти, які заживлені на воду, щось такого типу. Буде влучання десь в дороги, в пересування, в транспорт. Обстріли очікуються такі небезпечні. Якась фінансова установа або якесь прибуткове місце постраждає. Власниця жінка якоїсь прибуткової установи в Чернігові постраждає. три, шість. Ось такі числа йдуть. То третій, шостий день від сьогоднішнього, тобто тринадцяте, шістнадцяте, двадцять шосте число. А особливо шісточки. Тут відразу і шістка келихів, і шістка мечів. Тобто буде, будуть такі максимально, можливо, ще шоста година вечора буде небезпечна для Чернігова. Ймовірно, загинуть жінки, постраждалими будуть. І чоловіки військові.
Але навряд чи їм, нашим ворогам, вдасться зробити той об'єм шкоди, який вони планують. Їхні, по факту, спроби зашкодити будуть такими поодинокими. Тобто одиниця з того, що вони планують, десь дійсно влучить. Ще п'ятнадцяте число. Четверте, п'яте число ще небезпечне. І темний час доби, тобто коли з заходом сонця до півночі. Можливо, десь до другої, третьої години ранку. Небезпечно. Наступне буде Суми. Чого там чекати? До речі, влучання може бути там, де ніби як три річки, чи, чи таке якесь роз, розділення. Колода дуже хоче поговорити, духи хочуть допомогти. Там, де ніби як три річки з'єднані, або такий якийсь трикутничок, три живлення. Туди, може, що буду, будуть цілити вороги. Дивимось Суми, Сумщина. Чого там чекати? Ой, Сумщині просто не переливки. Там і постраждає якась дитяча установа. Буде вогонь з неба і серед ясного дня. Загалом, якесь таке дуже хороше щось відбудеться, просто знакове, бо випадає сонце і диво птаха. Але при цьому йде і карта суд поруч з дияволом та справедливістю. Зрозуміло, що там щось буде дуже гаряче, будуть активні обстріли, активно буде завдаватися шкода, при тому такі ніби як полум'ям з неба. Багато буде тривог і атак з повітря. Саме з повітря. Але йде активне фінансування. Тобто там постачаються, щоб не зурочити, дивитися детально не буду, але там йде підтримка з фінансування, з ресурсів нашим військовим. Там буквально стоїть ще магічний захист по карті Ієрофанта. Але там дуже гучно. По карті суд зрозуміло, що там, можливо, навіть а, виловили щурів і відбуватиметься суд над якимись а, військовими керівниками, які порушили закон. Як я вже казала, що а, наш президент та адміністрація дуже дбають про своїх людей. І оцих щурів, які шкодять нашим військовим, вони ними займаються, вони їх покарають. Схоже, там, може, почуємо про якісь судові процеси, де відбувалися якісь жахливі речі над нашими військовими, а ті, хто були винні, будуть покарані по справедливості.
На жаль, будуть постраждалі серед військових. сімнадцяте число буде дуже, на жаль, там ще буде щось. Чи вони будуть переправлятися через по річкам, по, по річці, по воді, або будуть щось пускати, якусь загрозу по воді. Щось іде такого типу, як енергія а, підступу, зради, щось таке підступне і неприємне. Сімірочка. Три сімірочки – це просто щось дуже важливе. Рідко, коли в розкладі випадають відразу три карти однієї, ну, однієї цифри, але різної масті. Тут відразу випало три масті. І мечі, що є небезпека, підступи, боротьба, і пентаклі, що свідчить про важку працю, і келихи, що свідчить про якусь наявність ілюзій, фантазій, десь невиправданих сподівань або навмисно створених оман, якими керуються. Тому тут треба бути дуже обачними. Все, що пов'язано з сімірочками. Сьома вулиця, сьомий будинок, сьомий автобус, сьома дорога, сьома година ранку, сьома година вечора, сімнадцята година. Все, що пов'язано з сімірочками, це буде нести, на жаль, для Сум небезпеку. Можливо, сьомий загін, або де одні сімірки, або сімнадцятки, особливо сімірки. Будьте, будь ласка, або сім сім сім. Будьте, будь ласка, обережні. Або сьомий день, сімнадцяте число буде таким неприємним. Обережно з водою. Щось або по воді буде проходити, або десь буде. Не можу сказати, що це буде якесь отруєння, або навмисне якесь зроблене, або буде якийсь підступ. Можливо, буде перекриття води, що не буде питної води в певних регіонах, в певних місцях. Швидше з цим пов'язано з підступами. п'ятнадцяте число. Треба бути дуже обачним. тринадцяте. Хтось проплачений, там щось відбуватиметься, якась не дуже хороша змова, щоб заподіяти. І знову, ну знову щось вода. Я не можу сказати, що це буде отруєння, я можу сказати, що це більше схоже на перекриття води, ніби доступ до води. Але це може бути інформація або пересування, бо вода – це по факту е, те, без чого неможливо. Можливо, це фігурально висловлюючись, перекриють якийсь істок, джерело, перекриють якесь джерело інформації. При тому якийсь нашим військовим перекриють. Хтось дуже підступний.
Десяте число, тринадцяте. Будьте обережними. Дуже. Не бачу, хто конкретно постраждає, можливо, військові. Там буде більша загроза з перекриттям або з пошкодженням води, з забрудненням. Не хочу, не хочу нікого лякати, можливо, це не прям буквально за забруднення води, можливо, це якась зіпсована інформація, яка буде йти до військових з розвідки або зі штабів. Не тому, що, наприклад, погано працює розвідка, а тому, що розповсюджується неправдива а, інформація, або так, щоб потрапила неправдива інформація до наших штабів. Тому, будь ласка, будьте дуже обережними та уважними. Фільтруйте те, що п'єте, те, що слухаєте, те, що говорите. Але наші військові з усім впораються. Вони тримають руку на пульсі, навіть якщо щось таке буде, вони відразу швидко зреагують, все почистять, все зроблять як потрібно, і будуть просто на висоті. У них є якийсь такий проект, козир в рукаві, туз в рукаві, який вони готові на випадок якоїсь такої ситуації, яку я зараз розповіла, якщо вона виникає, як швидко та ефективно реагувати. Тому за це не варто переживати. Вони просто всі атаки зібруть до кучі і, і скосять їх. Тому можна не переживати. Наступним буде Харків. Але треба бути дуже обачним в Сумах з водою. Щось там. Думаю, що, можливо, щось таємне переправляють по річкам, по дну річок, щось, щось пускають таке, якийсь, можливо, ресурс, зброю, як на допомогу русні відправляють, щось таке. Але наші військові дуже швидко знайдуть, вичислять, вже, відчуваю, знають і зупинять, перехоплять. Харків. Дивимося, що у нас там по Харкову. Там і так дуже складна ситуація. Подивимося, що там чекати на найближчі дні. І знову щось з водою. А там будуть якісь такі запеклі бої, вирішальні при тому. При тому дуже вирішальні. Там буде примінена якась нова тактика, можливо, допомога ззовні, і буде йти дуже запекла боротьба.
Але по колесу фортуни, колесу долі та карті сила, і зрозуміло, що наші військові будуть перемагати, отримуватимуть перевагу. Тобто буде зміна переваги сил на наш бік, але там буде дуже запекла боротьба. Судячи по вісімці мечів, там буде просто місиво. Тому треба бути дуже обачним. Але після цієї боротьби відбудеться щось доленосне, при тому в хорошому сенсі. Не варто зловживати алкоголем або якимось дурманячими речовинами. Можливо, постраждає чи родина, щось де є керівник та підлеглі, або дорослий та діти чи підлітки, можливо, постраждає цілий полк. Буде якийсь такий прицільний удар, будуть бити ракетами або дрони камікадзе. Тому треба бути дуже обережними. Жінкам треба бути обережним. Не женіться, будь ласка, за грошима. Медики, військові, жінки, будь ласка, будь ласка, дуже будьте обачні, не женіться за грошима, не йдіть туди, де платять багато. Шукайте там, де ви можете бути корисними. Шукайте таке місце. Не дивіться там, де якщо у вас вже є місце, де ви просто без вас неможливо, ну дійсно ви просто максимальну користь там залишаєтесь. Не женіться за грошима. Бо вас там спіткає, шукаючи вигоди, шукаючи якихось свої наживи, чи слідкуючи, рухаючи за своїми бажаннями, слабкостями, гріхами, залежностями там, чи вигодою, ви можете постраждати. Притому ви навіть не доїдете до місця туди, куди ви мали, ви прямували. Вас по дорозі десь наздожене нещастя. Будьте зупинені. Так, тринадцяте, вісімнадцяте число для Харкова. Нещасливі. п'ятнадцяте. Карти підказують, що там є такі місця, я навіть сказала, люди, які відчувають себе залишеними одинокими, військові, які кинуті, а десь одинокі. Чи, можливо, вони поранені, чи вирішили, що вони поранені і їх там залишили, чи просто вони єдині, хто вижили там з якогось загону, щось такого типу. Вони десь чи на дорозі кинуті, чи тут кудись по, по руху, по напрямку.
Рухався кудись загін і по, на шляху до цілі просто десь були залишені. Є отакі одинокі залишені, кинуті військові, наприклад, залишені на призволяще. Вони не в полоні, вони не в тилу ворога, вони і не на території. Тобто вони такі території, як duty free, знаєте, не туди, не сюди. А, і таких бажано знайти. Бажано е, позбирати їх. Бо це цінний ресурс не лише тому, що це військові, а тому, що це, це життя. І вони е, кличуть, е, просять небеса, щоб їм помогли. І духи загиблих побратимів е, просто взивають, що пройдіться по шляхам, де були бої, там, де були розбиті, можливо, наші військові, бо є такі місця, де дійсно трошки була перевага на стороні ворога. Пройдіться по цим місцям, зберіть цих хлопців, зберіть цих дівчат, зберіть їх. Вони залишилися живими чисто по щасливій випадковості. Позбирайте їх. Вони кличуть, і якщо хтось чує, дивиться ефіри, то пройдіться. Я так розумію, що навіть хтось знає, по яким маршрутам, десь вони ось на обабіч, вони чекають, вони не знають, що робити. Вони залишились без орієнтирів, вони не знають, куди нормально йти, куди прямувати. Тому ось таких відлюдників чимало. Вони є. Ви все одно будете йти, тим, йти тими шляхами, вони знають інформацію, вони потрібні, це живі люди. Вони мають повернутися додому. Тому, будь ласка, допомагайте один одному, якщо ви знаєте, що ви, може, ви військовий, ви можете допомогти, то я зараз говорю саме до військових, бо це по місцевості десь в гарячих точках. Познаходьте їх, будь ласка, бо кожне життя важливе. Поверніться додому, і вони мають повернутися додому, і ви маєте повернутися додому. Кожен має повернутися додому. І ось там є така ситуація, в Харкові ще є ось такі залишення. Вони не прям десь там, де на, на стороні ворога, вони десь тут на нашій стороні. Десь навіть не доходячи до лінії ворога, ось ці залишені люди. Серед них може бути дівчина, молода дівчина років до тридцяти, двадцяти п'яти, до тридцяти. Вони такі різні, різні по віку, різні по військовій підготовці, вони десь там розкидані. Якось так вийшло. І вони не розкидані на території досить такі чималі. І вони є різні. Їх треба зібрати. Вони розбиті Але ми сильна, ми сильна нація, і ми своїх не залишаємо. Ми один одного підтримуємо. Це те, що вам хотіли передати духи. Вони бачать, ті, які загинули, хлопці, дівчата, вони бачать дуже багато чого, вони підказують, куди потрібно йти, де хто потребує допомоги. При тому навіть там територія не замінована, там просто вони залишені. Випала картка три, трійка жезлів, три основних маршрути чи три дороги, по яким ви можете знайти людей, і у вас десь приблизно три дні, щоб їх звідти забрати. Поки там тихо і спокійно, поки духи а, рода, духи покровителі, захисники і тих полеглих воїнів тримають просто таку тишу і спокій для захисту для цих людей, які потребують допомоги, тих, тих, хто там залишені. Десь, десь три дні у вас приблизно, не більше. Ну, вони мають повернутися додому. Там хтось дуже чекає. Оцих, оцих треба повернути. Їх дуже сильно чекають вдома. Це не хтось мажорний, це хтось просто особливий. Наші люди всі особливі. От саме наші українці, не якісь іноземці, не якісь там СМІ чи хтось там мега-мега крутий. Це прості звичайні люди, які є особливими, бо вони є нашими українцями, їх треба повернути додому, їх дуже чекають. І це дуже важливо. Луганськ. Не повинно бути дурних безцільних жертв. Десяте число в Луганську, вісімнадцяте, одинадцяте, двадцять перше, шістнадцяте. Там буде просто жах. І якийсь, бачу, схоже на якийсь перехресний вогонь, чи щось такого типу, якісь ракети, і шахеди, і е, артобстріл, щось такого типу. Якийсь троль сидить на грошах і робить нехороші речі, хтось з високопосадовців військових робить якесь беззаконня, щось там з грошима пов'язано, викуп, перекуп, щось десь, не розкрадання, щось десь накопичує свої багатства. Йому байдуже на війну.
Все, все в сім'ю, скажімо так, тягне. Але дуже швидко підуть у нього проблеми. Це хтось дуже такий високопосадовець, дуже добре примостив свою п'яту точку. Але швиденько підуть проблемки в нього по на його налагоджених шляхах заробітку грошей, бо з ними прийде, просто злидні прийдуть. Дуже швидко, він навіть не встигне спохопитись. Спохопитись. При тому йому е, невдачу принесе якась абсолютно безневинна чи дівчина, чи ситуація, якась така абсолютно безневинна проста ситуація, яка призведе до того, що мало того, що втручаються якісь сили вищі за нього, чи це сили магічні, чи хтось по статусу вищий, чи взагалі, можливо, втрутиться країна ззовні, яка прийде в те місце, де він є, і допомагатиме нашим військовим, надаватиме допомогу, надаватиме консультації чи щось зі стратегією пов'язане, і просто чук-чук-чук-чук, бистренько присіче всі його заробітки. І розподілить ресурси правильно. Да, всі замисли цього троля будуть просто зруйновані, а фінанси підуть туди, куди мають піти. Щось дуже швиденько там відбудеться, щось не таке, як... І він не зможе їм опиратися. Він виявиться кинутим, просто знятим з посади і буде як бомж, без нічого, лише дивитиметься, якщо десь відбуватиметься. Але по ситуації військовій там буде дуже багато обстрілів. Просто так, що там доведеться втручатися настільки важко буде, що там доведеться втручатися країнам зовні, допомагати іноземним країнам. Донецьк дивимось. Ранок і вечір, сьома година і сімнадцяте число. Якась у них стратегія на сімнадцяте число пов'язана з сімнадцяте лютого. Щось у них якийсь такий великий big plan, великий план, якась велика атака чи штурм. Штурм. А, літаками активно скидатимуть якісь, планують, планують а, літаки масово, що вилетять сімнадцятого числа, і ракети. Притом, можливо, як з води, так і з неба. Швидше, що з, з неба літаками щось будуть стріляти. Це ми дивимося Донецьк. Вони будуть влаштовувати там свою справедливість. десяте, одинадцяте, шістнадцяте, вісімнадцяте число теж буде нелегким. Знову вилазить цей троль з сусідньої області, з Луганська. Щось наробив лиха.
Ой, злі на нього військові. На цього троля дуже сердиті його побратими військові, при тому теж в хороших статусах, бо вони дбають, випав відразу і імператриця, і король келихів. Це дуже підготовлені хлопці та дівчата з погонами, які просто дуже незадоволені тим, що робить цей троль, бо впливає ця його діяльність на сусідню область, взагалі на, на цю частинку лінії фронту. Будуть, скажімо так, активно відбивати оці військові, хлопці та дівчата, відбиватимуть, керуватимуть своїми полками, а при тому дуже мудро, дуже стратегічно, так, що не маючи великої кількості людей, дуже професійно даватимуть захист та від, від, відсіч ворогам. І навіть дадуть трошки так, підзатильників або прочухана тому тролю. Але цей троль заважає, не подобається те, що робиться. Щось по відношенню військових, ті, що воюють, там робиться щось не дуже. Чи то підсаджується на алкоголь, чи то щось, щось таке нехороше. Ну, келихи, келихи. П'ятірка келихів, четвірка келихів, щось пов'язане з водою. Може, одурманює. Щось десь хтось примостився. Ну, на наркотики не схоже, не впевнена, що там прям постачання наркотиків, але щось незрозуміле. Ну, сьоме, сімнадцяте число. сімнадцяте, десяте число. сімнадцяте число. Дуже будуть бити по дорогам, по шляхам, намагатимуться перевозити якусь техніку або перехопити техніку, яку нам везуть, або щось буде пов'язане з дорогами. Але відкриється шлях, новий шлях, можливо, по вже існуючим дорогам, куди будуть переправлятися ресурси, бо буде велика підтримка. Тут така складається ситуація, картина, що її внутрішня розбірка буде з цим тролем, але наші дуже військові стоятимуть дуже сильно на позиціях, відбиватимуть ворожі атаки. Вони вже знають про сімнадцяте число, що там щось планується. Ну, вони не зациклені на сімнадцятому числі, вони просто знають, що є день, конкретний день, ледве не година, коли що має бути. І вони знають про те, що їм готуються якісь підступи, пастки, де хочуть перехопити зброю, завадити постачанню чогось. А, і вони вже Роблять все можливе, щоб цьому завадити. Дуже хороша варта, дуже добре працює наша розвідка, що дуже допомагає в роботі. Але дивитись далі не буду, бо а, по карті місяця розумію, що вони вуалюють свою діяльність, і вони не можуть показати всю свою міць, всю свою силу, яку вони задіюють. Нагадаю, що всі, кому потрібна допомога, чи підтримка, чи відповіді на ваші запитання, ви можете їх писати в коментарях до мого відео. Я безкоштовно відповідатиму на них в наступних ефірах. Бережіть себе, з вами була я, Вікторія Лозниця, та канал Оракул війни. Все буде Україна! Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть свої запитання.